Стрибайчик стежкою лісною плигав поволі стрип та стрип і раптом бачить, під сосною сидить великий білий гриб.
Диви, грибок, ну чудосія, адже з учора випав сніг. Моя матуся так зрадіє і нам спече грибний пиріг.
Зірвав він гриб та й знов стрибати, не оглядаючись кругом, аби скоріш поласувати смачним гарячим пирогом. Аж ось їжак по цій стежинці біжить назустріч напрямки, несе морквину він на спинці, настромлену на колючки.
Привіт, друже, що це в тебе?
Грибок хороший, бачиш сам.
Ой, це ж мені такого треба. За нього моркву я віддам.
Стрибайчик каже.
За морквинку грибком охочу заплачу, бо морква ця ще як згодиться моїй матусі до борщу.
Поклав він моркву до торбинки і далі стежкою побіг. Коли це білочка назустріч бреде, плететься спроквола, ніяк з головкою капусти не може впоратись мала.
Спинись, друже, на хвилинку, то бо я захекалась вкрай. Віддай мені свою морквинку, а ти капусту забирай.
Стрибайчик згодився зраділо, капусту ж люблять всі зайці, і посміхнувся.
Добре діло, матуся зробить голубці.
Пішов він далі, бачить, збоку, поміж сосен навмання, іде на гірку невисоку на лижах сіре козеня.
Що ти несеш таке хороше?
Капусту свіжу бач сама.
Віддай мені, я дуже прошу. За це тобі лижі дам.
Стрибайчик радо став на лижі, підпер стіпками та й побіг. Коли, засапавшись назустріч, іде ведмедик дивачок.
Ой, жарко парко, я загину, і цього не звільни. Візьми собі цю кожушину, а лижі подаруй мені.
Що ж, і на це стрибайчик згоден.
Вже й день до вечора схилився, вже в небі зіронька блищить. Коли це зайчик зупинився і чує, щось в снігу пищить. Він ближче підійшов і бачить, серед обгризаних гілок сидить в снігу і гірко плаче малий тремтячий байбачок.
Чому ти в ліс прийшов гулять? Але це я добре знаю, друже, що байбаки узимку сплять.
Таке ж мені сказала мати, та я не слухався, як мені схотілось погуляти.
І знов байбак заплакав гірко, а сам ще дужче затремтів.
Не плач, а вдягайся скоріше в теплий цей кожух, в нім не замерзнути ніколи, і ще й до ночі дійдеш ти в своє житло, на ваше поле, у вашу нівку.
Байбак закутався в кожуха, подякував і сльози втер, ще й обіцявся маму слухать і взимку спати відтепер. А наш стрибайчик на морозі набігався й додому йде. Ось і домівка, на порозі стоїть матуся й сина жде.
Де ти гуляв так довго, синку?
Матусю, я грибок зірвав.
А де ж це він?
Та за морквинку я їжакові гриб віддав.
А де ж морквинка?
На капустинку я ту морквинку обміняв.
Капуста ж де погумав з хрустом?
Ні, обмінявся з козеня, віддав за лижі капустину.
А лижі де?
Малий ведмідь нову хорошу кожусину на лижі виміняв умить.
А кушина де?
Матусю, там байбачок замерзнути міг, но я й віддав, що по козусі до свого дому він добіг.
Все розповів, а сам боїться, що мама вимовить в отвіт, бо, може, він робив дурниці і вів себе не так, як слід.
Я дуже рада, що синку у мене молодець.
І повела його до хати, а тут і казочці кінець.